Привіт, друзі! Сьогодні говоримо з людиною, яка може не тільки швидко розібратися у надзвичайній ситуації, але й направити на місце рятувальний загін. Диспетчерка ДСНС Людмила Архипенко у передачі «Наші люди».
Дуже багато дзвінків, що люди просто кричать, і треба зрозуміти, що трапилось. Много дзвінків до поліції. Телефонують в поліцію, потрапляють до нас, звертаються рятування людей, рятування тварин, котики, качечки у нас у Стрижні. Дуже добре, коли дітки телефонують до нас. Треба, щоб дітки телефонували по ділу, по справі, якщо щось трапилось. Буває багато дзвінків, чутно, що перерва у школі, гвалт стоїть, а вони балуються. Дуже багато дзвінків, що люди просто кричать, і треба зрозуміти, що трапилось, чи пожежа, чи там ДТП, чи скору швидку викликають. Якщо приймаємо виклик, то обов'язково адреса, що трапилось, телефон беремо, щоб обратний зв'язок мав, щоб ми могли зателефонувати людині і попитати ще доповнительну інформацію. Много дзвінків до поліції. Телефонують в поліцію, потрапляють до нас, але ж ми ж зобов'язані реагувати. З'єднуємо, також беремо інформацію, телефон до швидкої. Це бува, ну, 100 дзвінків, а мо й більше, до поліції, до швидкої. Ну, це ж і наших дзвінків дуже багато, дуже-дуже багато. ДСНС, ну, звертаються рятування людей, рятування тварин, котики, качечки у нас у Стрижні, <laughs> собаки. Ну, по любому як поводу звертаються до нашої служби. Ну, був такий випадок, колись телефонувала дитина, плакала, казала, що вона з братиком вдома, мами нема, мама в родильному будинку. І ми ж питаємо, хто вдома, з ким ти вдома, а дитина просто плакала. А телефон же ж висвітився у нас, ми давай же ж телефонувати цій дитині, заспокоювати. Знайшли телефон роддому, зателефонували туди, фамілію ж, прізвище мами ж дитина нам сказала. Зв'язались ми з тою мамою, роз'яснили, що дитинка ж телефонує до нас, вона ж в істериці. Ну, мама нам подякувала, сказала, що буде шукати родичів, щоб дитина ж не була сама вдома. Це дуже добре, коли дітки телефонують до нас, тому що багато випадків пожежа. Телефонує дитина, каже, що пожежа, ну, якби повірити, не повірити, ну, от дітки телефонують, ну, перевіряємо. Буває, просимо, якщо є Десь доросла людина, щоб доросла людина підтвердила. І треба привчати дітей, щоб вони не боялися, телефонували прізвище, адресу, щоб вони все знали і знали, як нам розказати, а ми вже ж направимо машину, чи скору, чи поліцію. Треба, щоб дітки телефонували по ділу, по справі, якщо щось трапилось. Буває багато дзвінків, чутно, що перерва у школі, гвалт стоїть, а вони балуються, телефонують, що попав, кажуть. 24 лютого було моє чергування, заступили. Страшно було, не знали, як себе поводити, що робити, але дуже багато було дзвінків. Люди телефонували, не знали те, що робити, питали у нас. Треба було їх заспокоювати якось. І хлопці, і дівчата всі чергували, нас перевели сутки через сутки чергували, сутки через двоє. З зв'язком були проблеми у нас великі, не було зв'язка. Нам дали такі маленькі старі кнопочні телефони. І телефонували поліція, всі лінії були переведені до нас. Дуже страшно було, тому що телефонують, просять поліцію, а зв'язку з ними нема. Це потім уже добре нам дали чоловіка з поліції, він сидів з нами, чергував. Коли пропав зв'язок і світло, нічого не було, люди приходили саме до нас, казали, де якесь там руйнування, якийсь приліт був. І ми також сиділи от вночі, слышно було гуркіт самольоту, і чекали просто, де хто, воно, не дай Бог, кудись у будинок, чекали телефонного дзвінка від людини, щоб можна було виїхати, рятувати. Дуже багато було так. І приходили люди до нас, заряджали телефони, допомагали ми гуманітаркою теж їм, ліками. Ну, все, що в наших силах було. Приходили до нас, воду набирали. Цистерни їздили наші до Стрижню, технічна вода, заправляли цистерни, і люди приходили к нам з балсанками, з ведрами, набирали цю технічну воду. Бо у нас також не було води, ні питьєвої, ніякої не було. Було много фейків, що ДСНС, працівники, дуже багато людей виїхало з нашої служби, але ж це неправда. Багато людей залишилось, і приходили люди, дякували нам, бачили, що ми тут чергуємо, дякували, і бабульки приходили старенькі, допомагали їм їжею. Доводилось розвозити гуманітарку людям, дитячі ліки, харчування, памперси, все просили. І в нашій змозі, що ми могли дістати, доставали. Їздили також на бази, там, де Овочі, фрукти сітками людям теж розвозили. Всі нам дякували, ми робили все, що могли. У мене вдома є така <laughs> любима онучка, що я приходжу, я все забуваю.